Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я хочу з вами поговорити про такі чудові квіти, як флокси, а також про рудбекію. Це саме ті рослини, які повертаються до нас з минулого. Колись давно вони росли в кожному квітнику, на кожному подвір'ю. Кожна господиня у себе в квітнику їх вирощувала. Тільки то були такі старенькі, простенькі сорти, які росли і в дворі, і за двором, і взагалі дуже на них не звертали уваги. А зараз ось така краса, як на це не звернути уваги. Це просто якісь шедеври. Ось погляньте, які чудові флокси. Флокси бордюрні по 50 сантиметрів. Раніше таких гарних не було. Так само рудбекія, гляньте, які різноманітні сорти, які вони чудові. Зовсім скоро всі ці рослини з'являться у нас в пропозиції. І я хочу вам сказати, що, наприклад, з рудбекією у нас виникли невеличкі проблеми, тому що коли ми її замовляли, нам дуже хотілося цієї рослини, тому що, ну, погляньте, як вона виглядає, просто шикарно. Ось отакі махрові сорти, вони взагалі просто супер, погляньте на них. Це мрія кожного квітникаря, щоб на подвір'ю в квітнику росли ось такі квіти. Але є одна невеличка проблема, ця рослина не може в нас зимувати, всі ці рудбекії, які ви бачите зараз, це все нові сорти, і вони сьома зона морозостійкості. Тож в Україні вони можуть зимувати тільки десь там на Одещині, поблизу моря. В деяких місцях там саме сьома зона морозостійкості. З флоксами все набагато краще, тому що вони нормально витримують температуру майже по всій території України, тож можна сміливо замовляти, садити і вирощувати. А от з рудбекією, якщо хтось дуже хотів придбати, то будьте готові, що вам доведеться її або викопувати на зиму, або якщо ви будете її вирощувати в горщику, то просто-напросто її потрібно буде сховати. Але погодьтесь, що рослина дуже гарна і неймовірна. Тож, якщо хтось хоче, то зовсім скоро будуть в пропозиції ці чудові рудбекії.
Звісно, що не всі сорти, тому що не замовляли, так як це квітка така з навантаженням, що з нею потрібно повозитися. Тому ми замовили тільки декілька якихось цікавих сортів. А ось, наприклад, з флоксами, то ми замовили на даний момент 6 сортів. Це буде напівфабрикат, розмір 40-й. Тож в цьому році вже буде такий непоганий гарний кущик. Він буде обов'язково непоганий, гарний, тому що саме ці флокси, вони швидко розвиваються. Це такий швидкорослий матеріал. І вже цього року буде гарний, гарний кущ у вас. Тож з флоксами нема ніяких проблем, можна замовляти і садити, і вирощувати, і насолоджуватися цією красою. Рекомендую додивитися до кінця це відео, бо в кінці будуть представлені сорти флоксів, які можна у нас замовити. Флокси будуть доступні вже наприкінці березня. Посадковий матеріал буде трохи більшого розміру, і я вам обіцяю, що в цьому році вони вже будуть гарно квітувати, буде гарний-гарний кущик. Тож можете ознайомитися з сортами, які ми будемо мати вже зовсім скоро. Ось вони представлені на фото. Пишеться сорт і номер сорту. Тож мені потрібно буде, щоб ви писали тільки номер і кількість, скільки вам потрібно. Хочу вам сказати, що параметри цих квітів: висота 30 см без квітів, 50 см з квітами та ширина 30 см.